Якщо чесно, я вже не можу, я не витримую цю роботу, постійно графік, який змінюється. Ти виходиш на роботу в сім часов ранку, повертаєшся пів дев'ятого вечора. Я не можу. Постійно ця машина робоча, яка розряджається, ти сидиш на паркінгу, поки вона зарядиться, мінімум півтори години. І ти не можеш її зароби... зарядити в свій робочий час, бо в свій робочий час ти бігаєш, вирішуєш проблеми інших людей. І це все робиться на перерві. Я не можу, я не витримую. Я не витримую. І саме головне, що я стараюсь знайти роботу, я не сижу на місці, я постійно проходжу якесь навчання, повишаю свою кваліфікацію. Але роботу я знайти не можу іншу. Мене ніхто тупо не бере. А, ви іноземка, а у вас на скільки років е, ваш е, дозвіл на проживання? А, на півроку. Ви нам не підходите. Або зовсім не відповідають. Спасибо хоч за таке, за таку відповідь, а інші взагалі не відповідають. Боже, у мене вже сьогодні істерика. Вже третє відео за сьогодні в мене справді істерика.